Перші результати стратегічної сесії вже є кращі ідеї. У Дніпропетровській облдержадміністрації обрали найперспективніші проекти та обговорили їхнє втілення у життя. Нагадаємо, стратегічна сесія в Дніпропетровську відбулася 27 вересня. На ній близько півтисячі активістів надали свої пропозиції та висловили цікаві думки щодо вирішення проблем міста та області.
За підтримки Валентина Резніченка 2 тижні тому у Дніпропетровську відбулася перша стратегічна сесія. Півтисячі активістів висунули свої різні ідеї на обговорення, як розвивати регіон, але всі вони збігаються до одного: відкритість та прозорість діяльності органів влади, зниження тарифів та зменшення кількості реклами у Дніпропетровську. Чимало уваги приділили чистоті та охайності нашого міста.
Виготовити контейнери для сортування відходів, встановити по місту урни ну, за рахунок різних джерел.
Всі ініціативи, які зібрали на стратегічній сесії, впродовж 2 тижнів збирали докупи та систематизовували окремі люди. Їх тут називають хранителями інформації. І сьогодні у них дуже відповідальна місія.
По 10 направлениям финализируют свою работу. То есть они подводят итоги, и итогом будет некое видение, то, как должно развиваться каждое из 10 направлений жизни города, описание проблематики, да, какие есть проблемы, препятствия к тому наилучшему образу или видению жизни города Днепропетровской и Днепропетровской области, и предложить проекты, проекты, которые хотели бы видеть реализованными.
Із всіх обраних проєктів сформували групи. Щось будуть втілювати у першу чергу, інше – потім. Пріоритети розставляли, орієнтуючись і на вартість виконання ідеї, і на її доречність у даний час.
Они будут, опять же, разделены по временным периодам, то есть это проекты стратегические, которые длительные, имеющие такие достаточно серьезные финансовые вложения. Второе направление – это проекты, которые будут реализованы в краткосрочном периоде. И третье направление, возможно, важно, но не срочно.
Перші результати, як обіцяють активісти, дніпропетровці побачать вже зовсім скоро. Вже за кілька тижнів почнуть втілювати у життя найважливіші для міста проєкти. Вікторія Журавель, Микита Березін. Новини 51.